14 січня 2025 року, у свято Обрізання Господнього та День пам'яті святителя Василія Великого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії блаженніший владика очолив молебень на початок нового року. Насамкінець предстоятель окропив вірян освяченою водою та привітав паству зі святом.